Вітаємо, викликачі! Це пілотний випуск тижневої ліги, місця, де ми розбираємо факапи розробників, новини та інші цікаві речі зі світу Ліги Легенд за минулий тиждень. Цього разу Юнара нарешті визначилася із роллю. У Riot знову проблеми з якістю, а Ґраґас вирішив зав'язати з випивкою та багато чого іншого. Поїхали! Нарешті стало відомо, що Юнара буде стрільцем, а не чемпіонкою підтримки, як повідомлялося раніше. Над її ігровим процесом працює Макс Перелман, відомий роботою над Амбесою, Смолдером та оновленням Ауреліона Сола. За історію відповідає Крістіна Соскі, яка також працювала над історіями Смолдера, Нічного жаху Вейгара та Розколотої Джинкс. За розробку концептів відповідає Усама Агазум, який також працював над Амбесою, Мел та Смолдером. З розкриттям додаткової інформації з'являється все більше сумнівів стосовно того, що саме Юнара буде носієм нового Даркіна, якого ув'язнено всередині Глефи, що не дуже пасує чемпіонці, яка заявлена стрільцем. А як воно буде насправді, дізнаємося вже в червні. Riot прибрали асоціацію з алкоголем з назви W Ґрагаса. Тепер замість п'яної люті ми маємо несамовиту лють. Звучить, наче в твого друга забрали пляшку і він пішов все трощити, аби її повернути. Як зазначає Riot Meddler, це зроблено, аби відповідати віковому рейтингу у різних регіонах. Іншими словами, від ігрових нерфів Riot перейшли до ментальних. Хоча Riot і обіцяли покращити якість сезонних образів, починаючи з нового тематичного сезону, схоже, щось пішло не так. Якщо раніше питання були здебільшого до скасованого образу на Алістара, який фактично був новим забарвленням стандартної модельки чемпіона, то цього разу проблеми виникли вже майже з половиною анонсованих образів. Дух цвітіння Іверн, як і у випадку з Алістаром, виявився просто перефарбованою стандартною моделькою. Нагадаємо, що саме цей образ отримують ті, хто придбає платну бойову перепустку. Тим часом візуальні ефекти здібностей духа цвітіння Зайри, як виявилося, базуються на перефарбованих елементах образу Кривавого місяця. Найменше дісталося новому легендарному образу Ірелії. Спільнота просто пофіксила обличчя внутрішньоігрової модельки, яке в оригіналі дійсно виглядає дивно. Це все, звісно, чудово, але я хочу побачити, як виглядали ці образи до обіцяного покращення якості. Як виявилося, новий легендарний образ духа цвітіння Еш спочатку розроблявся як піднесений, тобто мав три форми та отримувався через гачу. Про це свідчать назви файлів та початкова класифікація образу в перший день його появи на тестовому сервері. Схоже, розробники не встигли покращити якість цього образу до нового сезону, та аби не виникло ситуації як з Санузалом Мордекайзером, вирішили прибрати дві додаткові форми та зробили його легендарним.
Станом на зараз вже офіційно анонсовано кілька образів другого акту Духів Цвітіння. Серед них піднесений образ на Моргану, престижний на Зеда та невідомо якого класу на Нідалі. Також варто очікувати духа цвітіння Гвея, на якого вказує історія нового образу Варуса, та на Карму, з якою розмовляють Еш та Ірелія в своїх легендарних образах. Гравці Wild Rift готуються зустрічати нових для себе чемпіонів – Райза, Зілеана та Ноктюрна. Якщо Райз ніяк не змінився, то Зілеан, окрім візуального оновлення та узгодження зі своїм дизайном із Legends of Runeterra, також отримав нову ігрову механіку повного уповільнення. Він створює зону, яка уповільнює не лише ворожих чемпіонів, а й їхні здібності, що дає можливість захистити себе та союзників від, наприклад, ультимативної здібності Міс Фортуни. У той самий час Ноктюрн отримав лише візуальне оновлення, яке виглядає дійсно непогано, проте не відповідає версії з Legends of Runeterra, хоча, можливо, воно і на краще. Гравці помітили, що нещодавно анонсований новий режим бійка фактично є копією арени зі Smite. Раніше розробники повідомляли, що при створенні режиму надихалися командним дезматчем із шутерів, проте, схоже, щось переплутали. Що ж, чекаємо на новий режим у Valorant, де розробники скажуть, що надихалися ареною зі Smite. Тоді все стане на свої місця. Це були всі цікаві новини за тиждень, що вже минув. Протягом відео з вами був канал Hasagi.ua. Голос за кадром Євген Киян. Якщо вам цікаво бачити цей формат щотижня, ви можете підтримати нас лайком, підпискою, коментарем та невеликим донатом на платформі Donatello. Посилання в описі під відео. На цьому все, ще почуємося.